Ласкаво просимо! У цьому відео ми розповімо, як швидко дізнаватися про планові та аварійні відключення електроенергії у Львові та залишатися на зв'язку з Львівобленерго. Найнадійніше джерело інформації – офіційний сайт Львівобленерго LO Львів.ua. Тут ви знайдете актуальні графіки відключень за районами Львова та області, а також поради, як підготуватися до тимчасових вимкнень світла. Для зручності та швидких сповіщень користуйтеся офіційним Telegram-каналом @lvivoblenergo. У ньому публікуються повідомлення про планові та аварійні відключення, що дозволяє отримувати інформацію у режимі реального часу. Існують спеціальні чат-боти для Telegram @loeserviceBot для побутових споживачів, де можна перевірити графік за конкретною адресою, та @loebiznesbot для бізнес-клієнтів, який допомагає планувати роботу підприємств без перебоїв. Оперативно отримати інформацію можна також через телефони кол-центру 0800 30 15 68 безкоштовно, 067 333 15 68, 050 460 15 68, 093 170 15 68 та 032 290 75 68. Крім того, доступна електронна пошта kanc.lo.lviv.ua для звернень та консультацій. Плануйте свій день без несподіваних перебоїв електроенергії, використовуючи всі доступні джерела інформації. Будьте на зв'язку та отримуйте актуальні оновлення від Львівобленерго швидко і зручно. Дякуємо за перегляд! Щоб отримувати прості поради щодо фінансів та рекомендації експертів, підпишіться на ProstobankTV. Перейдіть за посиланням, щоб бути в курсі всіх подій.